Добрий день. Прикупили ми собі таку віялочку. Вона йде з моторчиком. Все у зборі, ми її покрасили. Бо все-таки Д С П може потягнути чуть влагу. Де мотор, регулятор вітра і кнопка включення-відключення. В бункер кіло, п'ятдесят кіло влазить. Сюди видувається вся полова і весь мусор. З цієї першої ячейки виходить половинки і мусора трошки. Тут виходить все саме крупне, можна сказати, посівний матеріал. Вона на подшипничках, металічний вал в неї йде. Що ще хочу сказати? Ціна її п'ять тисяч гривень. Ми вже пробували. Так, на пробу перевівали, то мені дуже-дуже сподобалось. Так що будемо перевівати. Засніму ще одне відео. І побачите, як вона калібрує зерно. Так що от так.